Для осінньої підкормки ми використовуємо сироп один до півтора. Робимо сироп, отак розмішуємо, щоб цукор, щоб цукор розстав весь. Потім я додаю майже завжди, раніше робив КАС вісімдесят один, а зараз не роблю. Роблю отаку полин. Полин це триста п'ятдесят грам на літр сиропу. Даю полин і невеличку перчичку. І виливаємо так. Виливаємо так весь, виливаємо його сюди в відро. І ще даю не, не багато, а грам солі кухонної. І перемішуємо. Весною додаємо більше солі, особливо гімалайську або морську. А на зиму трошки менше солі. Чуть-чуть. Отак ми і робимо сироп закормку.